Дивіться. Опа. І все. І все. Об'єб. Ресете. І все. Колеги, так що можу сказати одне, що оранка з котком — це обов'язково. Е, У нас вже там четвертий рік будемо вирощувати той ріпак саме у цьому господарстві. Е, можна без котка. Якщо у кого немає котка, такого, що причіпного, як паркер, наприклад, шукайте, коток обов'язково вам буде потрібен. Готуйте ґрунт якісно і готуємося з вами до посіву ріпаку. Запрошую до співпраці, тому що ми розуміємо, як вам допомогти, хто ніколи його не вирощував. Повірте, ви або втратите, або з нами знайдете. Але з нами шанс більше знайти, аніж втратити. Тримайтеся, успіхів вам! Важко, важко.